Доброго дня. Сьогодні таке спонтанне відео, але я хотів би показати, що ми вдосконалили наші вузли відбору. Ми тепер зробили їх універсальними. Тобто, яка ситуація? Дивіться, в нас був просто вузол відбору, я його розміщав на сайті як окремо, без доохолоджувачів. От він виглядав отак. Отака була конфігурація. Трубка понижена, трошки під кутом, що флегма вся, яка попадає, вона стікає. Тепер ми розмістили на сайті тільки отакі варіанти. Доохолоджувач, такий потужний, який справляється своєю задачею на всі триста процентів, голковий кран. І буде ще до вузла тепер входити отакий грибок. Тобто, дивіться, ви як переганяєте спирт, вам грибка не треба. Ви просто переганяєте, флегма попадає в ті трубки, вертається в царгу і масообмін йде. Коли ви переганяєте брагу на спирт сирець, ви вставляєте оцей грибок. Флегма, яка вертається від дімрота, вона попадає на цей грибок, стікає прямо на полку і по трубці, яка в нас от під таким кутом стоїть, бачите, тут під кутом, вона практично вся зливається в відбір. Ставите е, от таку, та якби грибок, ставите, ми зробили спеціально отаку малесеньку царгу на чотири сантиметри, ставите зверху царгу і закріплюєте е, хомутом. Оце все буде е, входити в вузол. Тобто е, буде входити доохолоджувач, отой потужний голковий кран, вузол сам, грибок, царга і хомут з прокладкою. Сам вузол трошки здорожчається. Ми постараємося так зберегти ті ціни, такі, як ми виставляли, але вам буде набагато більш зручно получити от зразу такий універсальний вузол, який буде от в такому варіанті працювати на брагу, з браги на спирт-сирець, без того буде працювати на спирт, спирт-сирець на спирт. От ми так тепер виставляємо на як двойку, так і тройку, так і четверку. Ми от всі ті вузли, от як виглядає три дюйма, от дивіться, яка, яка красота, як він гарно виглядає. Іменно ті, ті трубки, ті діаметри і так далі, і так далі. Я це вже все показував. І тут буде така ще царга. І тут буде доохолоджувач. Все просто, без всяких варіантів, працює як автомат Калашникова, вузли себе показали вже не, тобто не одна сотня людей працює вже на, на ньому. І, і іменно та конструкція себе зарекомендувала як сама краща на ринку. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!